Файне вам вітання, говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Ну що ж, шановні, всі наші проблеми скоро буде вирішено, бо в Україні створять Міністерство повернення, кого б ви думали, українців. Нахріна, а головне навіщо, про це просто зараз. Згідно з підрахунками експертів, поза межами України за різними сценаріями можуть залишатися від півтора до двох з половиною мільйонів українців. Україна ж не готова відмовитись від своїх громадян. двадцять сьомого серпня під час прес-конференції президент України заявив, що дуже хотів би, щоб українці повернулись додому, але без примусу. За словами президента, Україні потрібно повернути доросле населення, дітей та студентів. Зеленський наголосив, що повернення має бути без примусу. Треба зробити всі умови, щоб люди хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Президент знає, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Передусім це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців. І так, повернення, але без примусу. І для цього потрібно створити нове міністерство. А як щодо того, що вже є Міністерство економіки та фінансів, Міністерство юстиції та всі інші, вони уже готові до повернення українців з Європи, де все-таки у відсотках так дев'яносто буква закону вище корупції та кумовства. До того ж, коли великі дяді кажуть, що то все буде без примусу, то аж хочеться сказати: готуйтесь, шановні, до насильства та порушення прав людини. Як саме ви зібрались повертати українців? Салом та горілкою? Чи невже ви думаєте, що умовна пані з Закарпаття виїхала у Варшаву через війну? Чи хлопчина, який переплив Тису, одумається і згадає, що треба ж повертатись? У мене дуже багато знайомих, які виїхали за кордон ще до війни. Чому? Бо, вибачте мене, долар далеко не по вісім, бензин коштує майже як сало, а сало як золото. Комунальні послуги кусаються так, що ніякої пенсії на те не вистачає. І ти сидиш і думаєш, чи купити поїсти, чи заплатити за кіловат сраної електроенергії. Міністерство повернення пояснить матері, що вісімсот гривень місяць на дитину – це саме те, ради чого потрібно відмовлятись від вісімсот злотих в Польщі. Чи дасте їй гарантію, що після війни ніхто у п'яному перегарі не кине гранату біля її будинку? А що там з поліцією? Вона з народом? Чи все так же кришує наркобаронів та виступає за інтереси провласної еліти? Ви там в Міністерстві повернення будете байки вигадувати? Чи що ви будете давати народу? Гроші? Як варіант, але чи вистачить бюджету, аби повернути хоча б четверту частину тих, хто за кордоном? А головне, скільки з тих грошей буде вкрадено та відмито, аж уявити боляче.
Українці не барани, що втікли зі стійла. Риба шукає де глибше, а людина де краще. І от тільки тоді, коли в Україні буде краще, тоді й міністерства повернення не треба буде. А так то все виглядає не більше, чим популізм. Поки не зміниться влада, а для цього дивись, ну мо і треба навіть міністерство створити, але міністерство розстрілів. Лиш тоді, може, і буде якесь повернення да толк. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.